У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на роботу у кінотеатр імені Тараса Шевченка влаштувався Василь Лисайчук. Кіно для широкого загалу він крутить і до сьогодні. Український кінематограф, каже, колись був найпопулярнішим серед хмельничан. Тому добре пам'ятає, як готувався до трансляції першої кінокартини на новому робочому місці.
Коли я прийшов, то саме, значить, готували рекламу до фільму «Захар Беркут». Ну, яку рекламу? Були дерев'яні, не дерев'яні, а фанерні букви, написано «Захар Беркут», в них вкручувалися лампочки, паялися, спаювалися і потім вішались на колону. І це така була реклама, що був Захар Беркут, широкоформатний.
У другу суботу вересня працівники українського кінематографу відзначають своє професійне свято. З українськими кінострічками воно проходитиме у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Старі добрі фільми транслюватимуть впродовж дев'ятого та десятого вересня. Їх безкоштовно переглянути зможуть усі охочі в імпровізованому кінозалі. З дванадцятого вересня протягом трьох днів на перегляд української класики планують запросити школярів.
З нагоди Українського дня українського кіно я хотів би привітати всіх тих, хто дотичний, привітати всіх громадян, та побажати їм гарних фільмів, гарного настрою, міцного здоров'я, безумовно, миру.
Для того, аби перегляди фільмів у кінотеатрі імені Тараса Шевченка проходили із повним комфортом, приміщення продовжують повністю ремонтувати та оновлювати.
Закінчується ремонт даху, замінюється система опалення. Ну і я думаю, на цьому зупинятися не будемо, тому що нам необхідний другий зал, як обіцяє нам міська рада, да, вони дадуть нам кошти і, власне кажучи, зробиться реконструкція на другому поверсі, ми будемо мати зал на п'ятдесят, на сорок-п'ятдесят чоловік, для того, щоб можна було більш ефективно використовувати ці стрічки, які вже є напрацьовані, ті, які ще будуть, я надіюся, наші талановиті режисери знімати, для того, щоб ми радували глядача.
Костянтин Костенко додає, для справжніх поціновувачів кінокартин планують запровадити постійні сеанси артхаусного кіно.